Продовжуємо на сцені зразковий фольклорний гурт «Берегиня» Хмельницької школи мистецтв, керівник Дар'я Франчук, концертмейстер Олег Пірог.
Добрий вечір тобі, добрий господарю, йдем до тебе. Чи дозволиш нам колядувати, просим тебе. Є сина, є дочку, є сивою неньку, просим тебе. Неньку стареньку, жінку молоденьку, просим тебе. Та й на добру днину всю твою родину просим тебе.
Ми йдемо від хати й до хати, щоб з Різдвом, з Новим роком вас привітати.
Хай сіється жито, пшениця й усяка пашниця. Хай цей рік буде кращий, ніж торік.
Від Богоявлення і до Воскресення, і так рік до року, в гаразді нівроку.
І так цілий вік на многая літ.
Бігла теличка із березничка, та й дядьки дві. Я вам, дядько, заколядую, дайте пиріг. Як не дасте пирога, візьму вола за рога, та й виведу на поріг, скручу йому правий ріг. Цуряничку, дайте дядьку паляничку.
Дозвольте заколядувати, як соловейко защебетати.
Чи господарю, чи господині, чи малій дитині.
Чи сину, чи дочці, чи сивій голубочці. Ой, на лісі, на сипниці, пече баба паляниці, а дідусю зробиш печку, та й баби паляничку, баба діда на лопату, та й прикинула на хату, дід боїться з хати злізти, баба наб'є, не дасть їсти.
Я маленька дівонька, як у полі квітонька, чобіточки пурпурові, будьте з праздником здорові. Дай вам Боже в полі роду, а в хаті згоду.
Дай вам Боже речки на пиріжечки.
Дай вам Боже стоки пшениці на паляниці.
З Різдвом, з Новим роком, будьте здорові!
Небо є земля, небо є земля, нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі видають, поклін віддають, пастирі грають, чудо повидають, чудо, чудо повидають. У Вифлеємі, у Вифлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі видають, поклін віддають, пастирі грають, чудо повидають, чудо, чудо повидають.
А на цьому слові бувайте здорові, і ми всі разом веселімось, Христу Богу поклонімось.
Всім вам щаслива година, породила діва предвічного сина.
Хвалу Богу даймо, весело співаймо, добрий вечір на землі. Хвалу Богу даймо, весело співаймо, добрий вечір на землі.
За участь в оригінальному етнофестивалі колядок щедрівок різдвяних пісень «Різдвяне диво» нагороджується зразковий фольклорний гурт «Берегиня» Хмельницької школи мистецтв, керівник Дар'я Франчук.
Мені надзвичайно приємно, що у нас таке молоде підростаюче покоління вже є носієм наших традицій. Згадую себе, от в нас теж був неймовірний фольклорний колектив. І от з того дитинства в мене любов до наших традицій, ту, яку мені ще в музичній школі наша керівниця Валентина Плюк нас надихала і навчала. Тому я, Даринка, дуже дякую за те, що твій колектив все розширяється, поповнюється і такими красивими, яскравими і міцними козаками. Дякую вам ще раз за участь.